Інтерактивну мапу місць, де росіяни утримують цивільних і військовополонених українців, презентували вчора в Укрінформі представники медійної ініціативи за права людини та громадської організації «Цивільні у полоні». Мапа містить систематизовані дані про понад 100 пунктів утримання цивільних заручників і військовополонених в Росії, Білорусі та на окупованих територіях України. Дані про місця утримання зібрані під час опитування потерпілих і свідків. З нами на зв'язку Любов Смачило, аналітикиня медійної ініціативи за права людини. З нею поговоримо більше про цю мапу. Доброго ранку, пані Любове.
Доброго ранку, дякую за запрошення на цей ефір.
Дякую за те, що долучилися. Розкажіть детальніше, як збирали цю інформацію для того, щоб створити мапу. Розуміємо, що ми вже зауважили про те, що дані збирали під час опитування потерпілих і свідків. В яких місцях загалом збирають, власне, у полон цивільних і військових?
Наша організація взагалі веде списки цивільних, які зникли, починаючи з 24 лютого, тому що перші зникнення вони почалися саме в північних областях нашої країни під час окупації. І протягом року ми збираємо свідчення людей, які були звільнені з полону під час обмінів або яких відпустили на початку повномасштабного вторгнення. І під час цих опитувань на основі цих свідчень ми почали збирати інформацію по місцях, де утримували цих людей. І сьогодні так само ми продовжуємо цю роботу. І на цій інтерактивній мапі є взагалі три категорії місць. Перші місця – це ті місця, де утримувалися цивільні під час окупації, але ті місця, які сьогодні вже звільнені, деокуповані. Наступна категорія – це місця, які ще досі в окупації і там утримують цивільних заручників та військовополонених, і місця, які знаходяться за межами України. Це місця в Білорусі та в Росії.
Пані Любове, для чого взагалі створили цю мапу, для чого збирати оці місця, де утримують цивільних і військових у полоні?
Взагалі це дуже важливо мати цю систематизовану інформацію, тому що ми розуміємо, що ці місця, в яких утримують і цивільних, і військовополонених, Це жахливі умови утримання, і в ідеалі було б, щоб організації міжнародні, які мають на це мандат, могли туди прийти і перевірити місця утримання і задокументувати ті воєнні злочини, які там відбуваються, тому що до людей там застосовуються і тортури, і тобто приниження їхньої гідності, жахливі умови утримання, те, що ми бачимо зі свідчень. І дуже важливо мати список таких місць і розуміти, куди взагалі переміщають наших українців, цивільних і військовополонених, тому що, наприклад, якщо ми подивимося на мапу за межами України, це місця в Росії, їх 40, ми зараз нарахували 40 місць, і це не лише біля кордону з Україною, а ці місця знаходяться і далі вглиб Російської Федерації. І дуже важливо розуміти, де людей утримують, щоб, звичайно, найбільше, що ми можемо зробити, це повернути цих людей в Україну, тому що взагалі затримувати цивільних – це воєнний злочин, вони безпідставно затримані, взяті в заручники, тому нам важливо розуміти, де вони знаходяться, щоб ініціювати цей механізм їх повернення, але також, щоб туди могли прийти міжнародні організації і подивитися, в яких місцях ці люди утримуються.
Для чого взагалі росіяни утримують цивільних? Це для поповнення такого обмінного фонду чи для чого вони це роблять?
Ну, взагалі, затримували цивільних, є свавільні затримання, тобто приходили просто додому і забирали людину, і потім її брали в заручники або просто затримували, і тепер цих людей обвинувачують в міжнародному тероризмі, так званому, або в протидіянні спеціальної операції. Є також в списки активістів, журналістів, учасників АТО, яких затримували. І є, звичайно, тих, кого затримують, щоб поповнити цей обмінний фонд, але є також затримання, які взагалі безпідставні. Тобто вони затримують цих людей, потім вони їх переміщують на територію Російської Федерації, ніяких верифікованих списків, в принципі, немає. Тобто на сьогоднішній день наша організація має близько тисячі, список тисячі людей цивільних, але ми розуміємо, що це може бути в 7-10 разів більше. І дуже складно взагалі верифікувати, яка кількість людей, тому що якщо з військовополоненими ситуація більш зрозуміла, тому що вони, в принципі, ми можемо побачити в Женевських конвенціях їхні права, як вони повинні бути отримані, їхнє знаходження в цих місцях і як вони захищені, хоча Росія повністю взагалі порушує всі норми міжнародного права щодо військовополонених також, але про цивільних ситуація трошки інша, тому що взагалі апріорі заборонено їх затримувати. І який механізм їхнього повернення або ведення цих офіційних списків, ну, це складно.
Пані Любове, ось от з тих свідчень, що вам вдалося зібрати, скажіть, будь ласка, Як відрізняються місця утримання військовополонених і цивільних людей?
Ну от, власне, загалом зазвичай їх утримують в одних і тих ж самих місцях. Тому ми кажемо, що на цій мапі зображені місця, де утримують і цивільних, і військовополонених.
А що це саме за пункти? Це в'язниці, концентраційні центри чи щось, можливо, інше?
Ну, на тих територіях, які були деокуповані, це місця такі, як там адмінбудівлі, підвали, школи, суди, тобто це більш імпровізовані місця утримання людей. На територіях окупованих є, наприклад, в Криму це СІЗО, ну і в Росії вони їх переміщують вже в місця позбавлення волі, там тюрми, СІЗО так само. Але умови у всіх цих місцях жахливі, тобто людей немає доступу там до туалету нормально, до душу, їх погано годують, їм часто не надають медичної допомоги. Ну і, звичайно, до них застосовують катування і фізичне, і моральне насильство. Тобто ми розуміємо, що це жахливі умови утримання.
Пані Любове, дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що долучились. Це була Любов Смачило, аналітикиня медійної ініціативи за права людини. Ми продовжимо після короткої паузи.